Привіт усім! Це канал «А якби», де ми говоримо про те, що дійсно хвилює Україну і не тільки. Сьогодні розберемо одну гарячу тему, яка облетіла всі соцмережі. Нібито після війни нам треба залучити аж 10 мільйонів трудових мігрантів. Це слова Тимофія Милованова. Він був міністром економіки, зараз керує Київською школою економіки і радить Офісу президента. В інтерв'ю «Українській правді» 13 жовтня 2025-го він так і сказав: без цього економіка не встане на ноги. Наскільки це серйозно і що з цього вийде в довгостроковій перспективі? У цьому ролику я все розкладу по поличках, опираючись на реальні факти, статистику і думки експертів. Розглянемо демографічні проблеми, економіку, плюси і мінуси. Якщо тобі цікаво, став лайк, підписуйся і пиши в коментах. Ти готовий до такої нової України? Давай розбиратися. Спочатку давай зрозуміємо, звідки взялася ця ідея. Милованов пояснив просто: подивися на кількість пенсіонерів і порівняй з тими, хто працює. Ситуація критична. Він сказав: мільйонів 10. Готуйтеся до нової України. Якщо ми самі не станемо розумнішими, то доведеться імпортувати не тисячі, а мільйони. Це не новина з нізвідки. Ще на початку 2025-го говорили про 8 мільйонів, щоб уникнути повної демографічної біди. Чому саме мігранти для роботи? Війна все перевернула. Мільйони виїхали, багато загинули, народжуваність на нулі. Потрібні люди на прості посади – будівельники, робітники на заводах, фермери. Не топ-менеджери, а ті, хто руками працюватиме. Без них відбудова країни просто зупиниться. Тепер перейдемо до суті. Чому це так важливо? Отже, наскільки це життєво необхідно для України, ці 10 мільйонів? Я б сказав, що на 8-9 з 10, бо без дій буде біда. Давай по пунктах. Спочатку про населення. До Великої війни нас було десь 40 мільйонів. Зараз Україні максимум 30 мільйонів. Виїхали близько від 6 до 10 мільйонів. Фронт забирає життя, діти не народжуються. Прогнози страшні. За 10 років може лишитися всього 15 мільйонів. Робочих рук бракує катастрофічно. Вже зараз вакансій море. Державна служба зайнятості каже, що за перші 7 місяців 2025-го з'явилося 265 тисяч нових місць, а заповнили тільки половину. Уяви, хто буде ремонтувати дороги, будувати мости, відроджувати міста. Аграрка, яка нас годує, без людей, загнеться. Фабрики стоятимуть, без свіжої сили економіка не рушить. Далі гроші. Щоб ВВП ріс на 7% щороку до 2032 року, треба близько 4,5 мільйона працівників, але з урахуванням втрат – всі 10 мільйонів.
Пенсії? Система тріщить. Пенсіонерів купа, а податки платять одиниці. Соцпослуги на межі. Світовий банк пише, що з 2021 по 2023 робоча сила зменшилася на 16,8%, і війна все погіршує. Якщо нічого не робити, відновлення розтягнеться на роки з бідністю і залежністю від допомоги ззовні. Милованов попередив: без мігрантів Україна стане меншою і слабшою. Залежить від війни. Якщо скоро кінець, може, менше знадобиться. Але зараз це про те, чи виживемо як сильна країна. Подивися на інші країни. У Японії через старіння населення економіка буксувала десятиліттями. В Росії з їхньою війною теж дефіцит на 10-11 мільйонів до 2030-го. І вони про мігрантів думають. Нам таке не можна допустити. Отже так, це критично, але не все так сумно. Що може вийти з цієї імміграції надовго? Почнемо з хорошого. Спочатку економіка. Мігранти займуть місця в будівництві, на заводах, в сервісі, і відновлення прискориться. Взяти Польщу. Наші люди після 2022-го додали їм мільярди в бюджет, створили підйом. В нас те саме. Податки від них підтримають пенсії, соцвиплати. Якщо все організувати толково, ВВП стрибне вгору. Далі населення. 10 мільйонів робітників вирівняють баланс між працюючими і пенсіонерами, уникнувши краху. З часом краща економіка може підняти народжуваність. Люди почуватимуться впевненіше. І ще культура. Нові обличчя принесуть ідеї, бізнеси, різноманіття. Україна стане креативнішою, як Європа після міграцій. Уяви, нові кухні, технології від людей з Азії чи Африки. Це відкриє двері для інвестицій, зробить нас сучаснішими. Звісно, все залежить від влади: візи, курси мови, програми адаптації. Якщо підійти з розумом, це шанс на нове життя. Але є й зворотний бік. Багато хто з українців говорить: «Україна без українців» чи «землі для бангладешців». Це може розпалити ворожнечу, протести. Особливо з мігрантами з далеких країн, мови різні, звичаї не ті. З точки зору інфраструктури 10 мільйонів – це навантаження на будинки, лікарні, школи. Ціни виростуть, ресурсів бракуватиме, нерівність посилиться. Якщо війна не скінчиться, можливі сварки всередині чи заборони на виїзд. Якщо не контролювати, зарплати впадуть, людей експлуатуватимуть, з'явиться тіньовий ринок. В гіршому випадку – райони бідності, злочинність, як деінде в ЄС. І якщо 70% наших емігрантів не повернуться назад, то все ще гірше.
Міграція, демографія та економіка – це теми, які сьогодні на слуху, адже вони визначають майбутнє країн і суспільств. За оцінками експертів, залучення приблизно 10 мільйонів мігрантів може стати ключовим фактором для уникнення економічного спаду та демографічної кризи в багатьох країнах. Чому це так важливо? Давайте розберемося. По-перше, демографічна ситуація в багатьох розвинених країнах ускладнює підтримку економічного зростання. Низька народжуваність, старіння населення та зменшення робочої сили створюють серйозний тиск на економіку. Пенсійні системи зазнають перевантаження, ринки праці відчувають дефіцит кадрів, а інноваційний потенціал слабшає через брак молодих і активних людей. У таких умовах міграція може стати справжнім рятівним кругом. Нові люди приносять не лише робочі руки, але й нові ідеї, енергію та культурне розмаїття, що здатне пожвавити суспільство й економіку. Проте міграція – це інструмент, який потребує розумного використання. Велика кількість мігрантів може забезпечити економічний ріст і дати поштовх для розвитку, але водночас несе ризики. Неконтрольована чи погано організована міграція може призвести до соціальних напружень, культурних конфліктів і навіть політичної нестабільності. Щоб цього уникнути, потрібна розумна інтеграція мігрантів, створення умов для їх адаптації та повага до місцевих традицій і цінностей. Але чи є альтернативи? Звісно, один із шляхів – це повернення наших громадян, які виїхали за кордон. Багато країн стикаються з відтоком талантів, і створення привабливих умов для їх повернення – це інвестиція в майбутнє. Другий важливий крок – підвищення народжуваності. Це довгострокова стратегія, яка потребує підтримки сімей, доступної освіти, медичної послуг і стабільної економіки. І зрештою, міграційна політика має бути виваженою, залучати тих, хто готовий працювати і приносити користь, але не забувати про баланс і безпеку. Усе в наших руках. Ми можемо перетворити виклики на можливості, якщо діяти розумно і відповідально. А що ти думаєш про це? Чи готова твоя країна до таких змін? Чи віриш ти, що міграція може стати рушієм прогресу? Чи бачиш у ній більше ризиків? Поділися своєю думкою в коментарях. Давай дискутувати. Дякую, що дивишся мої відео. Якщо тобі цікаво, підтримай лайком, ділися з друзями та підписуйся, щоб не пропустити нові матеріали. До зустрічі!